З самого початку повномасштабної вторгнення Російської Федерації на територію України Павло приймає рішення іде боронити нашу країну, свободу, незалежність, територіальну цілісність. На жаль, віддав найдорожче, що в нього було – своє життя. І сьогодні неможливо для кожного з нас висловити біль втрати, а особливо це неможливо зробити для близьких, для батьків. Дякую вам, що виховали такого сина, патріота. Прийміть найщиріші співчуття. Схиляємо голову у журбі у хвилині мовчання. Вічна тобі пам'ять, нехай земля буде пухом.
Шановні односельці, шановні побратими, неможливо висловити словами біль втрати, яку ми сьогодні відчуваємо. Це наша з вами кожна дитина, яка залишилась на полі бою. Ворожа куля Російської Федерації перервала життя нашого Павла. Він не дожив, не долюбив. Йому тільки жити б і працювати, і відновлювати нашу Україну від цієї ворожої війни. Але Павло сьогодні відлітає у вирій білим лебедем. І там янголом буде дивитися на кожного з нас, оберігати і далі продовжувати. Це, я не можу сказати, це просто був чудовий, добропорядний, сміливий, життєрадісний хлопець з відкритою душею. Я дуже вдячна мамі і татові за те, що вони виховали сьогодні отакого прекрасного сина. Я вклоняюсь низько. Прийміть низький уклін. Я хочу звернутися до кожного з присутніх. Основне – це пам'ять. І давайте пам'ятати кожного, кожного, хто віддав своє життя. А сьогодні вічна слава і пам'ять Павлу. Слава Україні!
Командування 92-ї окремої штурмової бригади приносить найщиріші співчуття родичам, близьким, друзям загиблого. Це насамперед дуже важка втрата для нас усіх. Павло був дуже хороброю людиною, відважною, добродушною, чутливою. Він загинув мужньо. Близькі, ви маєте пишатися Павлом. Це він був героєм. Герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях.